Водяник походить від чорта. Прикиньте. Для мене така інформація була відкриттям, ну бо єдине, що я знала про цих істот, це те, що жизнь його жестянка.
Жизнь моя жестянка.
Та ну її в болото.
Да ну ее, болото.
І що йому літати? Капець, яка охота.
А мне летать охота.
Половина із вас, певно, вже і не бачила того мультика. Але не я. Мені він капець засів в голову. І воно й не дивно, бо в мене в дитинстві не було інтернету, зато було два диски. Один із Томом і Джері, а інший з тими радянськими мультиками. І от я їх дивилася по колу. Ну, коротше, сьогодні ми поговоримо і обговоримо містера Водяника. Дізнаємось, що воно таке, які в нього стосунки з русалками і з гусьми, навіщо люди йому віддавали своїх коней і чи дійсно він пияк.
Сто грам будеш?
Ну що ж, погнали! Водяник, водовик і кум Гребінь – це все наш головний герой. Володар всіх водойм у світі, цар всіх живих істот, які там живуть, завидний наречений, від якого мліють всі русалки. Що й не дивно, бо він живе в кришталевому палаці, на дні якогось там глибокого озера чи річки. Але це не точно. Та й виглядає водяник так. Ну або так. Чи так. А дехто каже, що він взагалі рижий. І це слово «взагалі» не було сказано для того, аби обідати рудоволосих. Ні-ні-ні. Просто дивно як. Дід, покритий мулом і лускою, з водоростяною бородою і волоссям, а часом ще й з крилами, може бути рижим. Ну або древній, кремезний і сивий, як сам світ, з бородою по пояс, що вся в нього в баговинні і драговинні. І тут нічого рижого как би не припишеш. А ще він може виглядати як риба-переросток. Тоже не рижа. А от в чому всі ці версії його зовнішнього вигляду сходяться, так це в тому, що у нього є хвіст. Ото, як в риби. Водяник – це русалка, короче. Ну, але взагалі вигляд водовика, його сімейний стан, рід діяльності і так далі дуже залежить від того, де жили люди, які в нього вірили, який в тих людей був світогляд, і навіть часами від місячного циклу. При молодому місяці цей пан молодий, свіжий і зеленоволосий. Ну а при кінці місячного циклу він вже е, старий, сивий і от киво висохше.
Тепер пройдемося по геолокаціях. Чехи і словаки дуже часто собі уявляли водяника в образі дитини, яка несе на руках живих людей під світлом місяця. О. І в них та істота називалася воднік або водний мош. Чи мос. Коротше так. Я просто, ну, не дуже хотіла перевіряти, як воно правильно читається. Сорян. Я вже вам розказувала, до якого перукаря ходила. Що це? Поясніть, що це таке? Ви думаєте, може, це волосся ззаду? Хе-хе. Ні, шановні. Що це? В уяві тих, хто жив на територіях сучасної Західної України, водяник подібний на чоловіка, але має дуже великий хвіст і крила. І як рибаки вночі розкидали на березі ріки вогонь, то до них виходив водяник погрітися, і риба втікала перед ним. Тоді її дуже добре було ловити, бо сама ж падала в сіті, точніше стрибала в сіті. Сиділа ото та істота в керницях, озерах і ріках і могла показуватися людям в різних-різних виглядах – людини, дитини, кота, качура, риби і собаки. Ще подекуди думають, що водяники повстають із тих потопельників, тіла яких не було знайдено і поховано. Їх душі приходять у вигляді білого пса до тіла і щоночі виють на березі, а потім скачуть у воду, стогнуть, свищать і кричать. А на Закарпатті так вопше. Кум Гребінь – це найліпший дружбан всіх місцевих рибалок і мельників. Він вночі міг собі вийти на берег до рибалок, і вони там собі сиділи і балакали про рибу аж до рання. Ну, бо і першим, і водянику таке подобалось. Точніше, таке цікаво, риба, о. Але якщо раптом щось се стане і водяник розізлиться, ну, наприклад, через те, що рибалка неповажно ставився до риби, мучив її або ж ловив задля продажу, то все, він такому зловмишленнику і сіті порве, і вудки поламає, і рибу буде відганяти від нього, щоб вона не ловилася йому. От так от. Ну, а мельників він любив через те, що йому дуже подобалося спати біля колес млинів. Водних млинів, якщо що, бо ж колись не було і потічка, на якому би не стояв водний млин. Але й тим, якщо що не так, то й водник міг напакостити, ламаючи ті самі свої улюблені колеса млинів. З інших пакостей це розливання річок, ламання гребель, топіння тварин і людей, перевертання човнів, гасіння розпаленого на березі вогнища і якийсь дикий сказ в ніч на Івана Купала. Бо ж саме в цей день, точніше в цю ніч, обше-обше не варто лізти в воду, а найкращим варіантом буде триматися від неї якнайдалі. Бо якщо всі інші ночі і дні в році водяник собі там просто стрибає, плескає, прикалується з жаб і збирає п'явок, і топить далеко не всіх, а так, вибірково, переважно п'яничок, То з шостого на сьоме липня такої лафи не буде, ні, бо в нього настрій.
Ліквідувати людську расу. Вам капот, люди! Люденяку на гіляку!
З інших тараканів цього пана можна виокремити пияцтво. Подвійні стандарти, скажете ви, ну як, п'яничок топить, а сам бухає? Але може він їх того і топить, аби мати компанію. То був жарт, він їх топить, бо не любить, а сам обпивається дощовою водою, бо то для нього як мед з вином. Хоча що гріха таїти, нашого людського звичайного вина водник теж часом любить сьорбнути в корчмі з іншою нечистою силою. Таракан другий. Якщо він когось вже й надумав топити, то ну ліпше тій людині не помагати, бо якщо хтось припливе спасати людину, яку водяний тягне, то він ще й почне допомагайла тягнути. І, коротше, потонуть двоє. Водяник не відступає. Впертий. Таракан третій. Він думає, що сом то його кінь, і скаче на ньому ото галопом по Європах. По річках і озерах, точніше. До речі, про Європи. Як і в Посейдона тире Нептуна, що, будьмо чесними, з всіх міфічних істот найбільше пасує на роль володаря морів, так і в кума Гребеня, що володар річок, озер і цих колодязів, теж є золотий тризубець. І носить він його не задля красоти, а задля діла. Він тим тризубцем вибиває джерельну воду, аби нею поживити всю рослинність, всю водну братію і свою сім'ю, ну і себе теж. Щодо водяникової сім'ї, то він майже у всіх слов'янських народів жонатий і багатодітний. Його дружиною може стати утоплениця, дівчина, яку прокляли батьки, і через це нечиста сила її затягнула під воду. Маленька дитинка, дівчинка, яку принесла йому в жертву, і він її виростив у своїх володіннях. Всіх їх, а в кожній цій групі не по одній жіночці, можна назвати русалками, дунавками, морянами, водовицями чи водяними дівами. І вони всі ще пакосніші за свого чоловіка. Але зараз не про це. Зараз про коня. Так-так, про бідного коня, якого люди приносили в жертву цьому володареві річок і озер і колодязів. О. Вважалося, що взимку водяник спить, і коли він на весну просинається, то він дуже злий. І буде з того пересердя робити всякі пакості, там повені і всяке таке інше. О. І аби його задобрити і загалакати, люди йому в жертву приносили коня. Бідну тварину в когось купляли, причому за любі гроші. Торгуватися не було права. Потім три дня відгодовували. Потім на голову надівали два жорна, ноги обмотували мотузками, в гриву вплітали червоні стрічки, а голову обмазували медом. І опівночі вели на річку чи на озеро і топили в ополонці.
Водяник такого презенту після того, як встав, чекав п'ять днів. Якщо його не було, ну то сорян, от вам повінь, поламані греблі і всяке таке. Але це не єдиний його гостинець. Мельники в подяку, ну і як прохання, аби він не ламав їхніх млинів, гребель, приносили йому в жертву чорних свиней. А люди, звичайні люди, осінню, дякуючи за те, що він не топив їхніх цих качок, коротше, домашню птицю їхню не топив, яка плавала, то вони йому в жертву приносили гуску. Типу, ти не втопив, то ми тобі втопим. Дякуємо. Ну і на кінець цікава видумка, яка взагалі ніфіга не пояснює, звідки взявся той водяник, але звучить дуже літературно і романтично. Як і всі духи, що є на землі, згідно з українськими легендами про походження світу, водяник пішов від чорта. І от коли Бог скинув його разом з всіма іншими злими духами на землю, ті летіли тоді сорок діб. Коли ж Господь сказав «Амінь», то хто де був, там і лишився. У воді водяник, в лісі лісовик, в болоті болотяник і так далі. І ото все, це навіть не половина з того, що можна розповісти про цю істоту. Але, ну, що забагато, то не здорово.